Я хочу говорити про сьогоднішній парламентський день. Ви знаєте, під дуже гарними назвами сьогодні посилюються авторитарні тенденції в державі. Коли Верховна Рада України приймає бездумно абсолютно, руйнуючи контролюючу функцію парламенту, законопроект з правильною красивою назвою про доброчесність суддів, або коли приймається дуже таки красива правильна назва про створення інституту військового омбудсмена, але при цьому забирається незалежність цього омбудсмена, тому що його буде призначати особисто Зеленський, який несе повну відповідальність за мобілізацію провалену, за забезпечення Збройних Сил України. Кожен з нас сьогодні отримує десятки, а то і сотні звернень від військовослужбовців, мобілізованих, пов'язаних зі скаргами на корупцію В Л К і Т Ц К, пов'язаних із скаргами на невиплату пораненим. Знаєте, що люди з ампутаціями після військові, після виходу з лікарні місяцями не отримують жодної копійки? Жодної. І очевидно, що цими питаннями має займатися військовий омбудсмен, але мені цікаво, як людина, яка буде призначена особисто Зеленським і яка має звітувати виключно перед Зеленським, буде захищати військових. Ви створюєте ще одну кишенькову абсолютно структурку Офісу Президента з кишеньковим своїм товаришем або товаришкою якоюсь з кварталу. І оте буде закінчитися цим інституція Офісу військового омбудсмена. Тому сьогодні, колеги, у нас в парламенті день авторитарних законів. День, яким ви ще раз перекреслюєте, в принципі, ну, будь-яку незалежність парламенту і ставите крапку на, знаєте, потребі України в парламенті нинішнього скликання. Цей парламент не потрібен в такому вигляді, тому що ви не читаєте те, що ви голосуєте. Мені прикро, що за шість років ви не навчилися бути політиками і державними діячами, а ще більше поглибили оцю ваш функціонал бути просто зеленими кнопками.